Всім привіт! Як відомо багатьом, сьогодні літій – це друга нафта по важливості для сучасного світу. Справа в тім, що він необхідний для виробництва батарей для більшості сучасних гаджетів, електромобілів та використовується в атомній і космічній промисловості. В цьому відео поговоримо про країни, які добувають найбільше літія, і обговоримо їх запаси в надрах. Тож давайте дізнаємося, які країни є лідерами з виробництва літія у світі. Вперед! П'яте місце – США. Це перша економіка світу за номінальним В В П, але в країні діє лише одна літієва копальня в штаті Невада. Дані про виробництво літію в США не розголошуються, але за заявами компанії Albemarle, що управляє копальнею, її виробництво п'ять тисяч тонн на рік. Найближчими роками підприємство планує подвоїти видобуток. Видобуток США п'ять тисяч тонн на рік, запаси один мільйон тонн. Четверте місце – Аргентина. Країна видобуває ряд металів – золото, алюміній, свинець, цинк та мідь. Це також один із лідерів виробництва літію. За три квартали дві тисячі двадцять другого року країна продала літію на п'ятсот сорок мільйонів доларів, зростання на двісті двадцять п'ять відсотків на рік. Сировина пішла до Китаю, Японії, Кореї та США. Виробництво літію у двадцять третьому році зросло на чотири відсотки. Видобуток в Аргентині шість і два тисячі тонн на рік. Запаси два і сім мільйонів тонн. Третє місце – Китай. У дві тисячі двадцять другому році на Китай припадало дві третини світових продажів електрокарів – шість і вісім мільйонів екземплярів. При цьому продаж на рік зріс на дев'яносто три і чотири відсотки. Лише за перші три квартали двадцять третього року Китай імпортував сто п'ять тисяч тонн літію, на сімдесят шість і п'ять відсотків більше, ніж роком раніше, а власне виробництво зросло на тридцять п'ять і сім відсотків. Видобуток в Китаї дев'ятнадцять тисяч тонн на рік, запаси два мільйони тонн. Місце Чилі. Гірський видобуток – один із головних секторів економіки країни. Основні доходи приносять експорт міді чотирнадцять і шість відсотків від В В П Чилі у дві тисячі двадцять третьому році. Продаж літію приносить у п'ятдесят разів менше, близько мільярда доларів або нуль цілих три відсотка В В П. дві тисячі двадцять другого року в Чилі видобували двадцять шість тонн літію, двадцять третього року на п'ятдесят відсотків більше. Видобуток у Чилі тридцять дев'ять тисяч тонн на рік, запаси дев'ять і три мільйони тонн. Перше місце – Австралія. Гірнодобувний сектор дає тринадцять і сім відсотків від В В П країни та дві третини всього експорту. Окрім літію, там добувають залізо, золото, кобальт, мідь, алмази та свинець. Літій – шостий за експортом метал. У дві тисячі двадцять третьому році виторг від його продажу перевищував шістнадцять мільярдів доларів, а виробництво зросло на одинадцять відсотків. Видобуток в Австралії шістдесят одна тисяча тонн на рік, запаси шість і два мільйони тонн. Якщо тобі сподобався наш контент, став лайк та підписуйся на канал.